І так, друзі, шановні, всіх вітаю на каналі. І сьогодні, як розумієте, у нас день косовиці. Уже під вечір починаємо косити. В цьому ділі нам буде допомагати мій зілок, тракторний зілок. І от зараз під'їжджає комбайн, клас Lexion, ось він моргає, вже горить. Намікає за те, що не треба мене знімати. Ну ладно. Так, по відчуттях буде все добре з врожайністю, як би це не було дивно. Тому що тут попередник був сонях, і ще до цього всього тут було лише дві дисковки. Одна осіння і плюс одна весіння, і все. А, ні, вибачаюсь, дисковка ще весіння, а потім культивація КПС-кою. І все це діло засіяли. Кропилося все воно стеларом, і все. Більше нічого, ніяких ні добрив, ні підкормок, ні прополок. Всередині все більш-менш чистенько. Качанчики отут уже хтось у мене поламав, йо-моє, я цього не бачив навіть. Ні, ну такі молодці. Дивіться. Йо-моє. Треба почастіше на поле було приїжджати. Ось тобі і урожайність буде. Хотів показати середній качанчик. Та йо-моє, та дайте ж мені хоч один качан подивитись. Ось все, є. А ну-ка, вибачте. Я як однорукий Джо, не дуже удобно його це все діло показувати. Отакі ось качанчики, більш-менш нормальні, я вважаю, тонн по 7 буде. Сорт кукурузи тут типа мансанда. Мішки були, звісно, не під мансанди, але, як говорили за те, що це мансанда. Ну, як розумієте, хто розуміє, той зрозуміє, чому мішки не з мансанди, а типа мансанду посіяли. Так, давайте до комбайнера, який зараз мені буде матюкатися. Накинемо кружочок, бо після того я буду тільки кататися і ніколи вже не побачу своє поле кукурузи. Ой! Що таке? Що, не хочеш бути звіздою Ютуба?
Нахуй воно мені надо?
Ні, ну бо вона ще чистенька, амброзії почти нема. Та ну не почти, а нема. А де мій цей любимий сирійський ватник?
Не знаю.
Колись трошки отам должен бути. Ну я, мабуть, вже його не застану показати. А, підожди, ось ж літає щось, це ж. Ні, не він літає. То що я як пух літав. Ну ладно. Побризкав і все, не полов ні хрена. В цьому году максимальний економ режим. Як знав за те, що ціна буде по 2000. І налоги добавлять.
Так, все, по периметру обходимо. Воно вже другий зілок під'їхав. Десь там стоїть. Будемо сьогодні возити на пару з кумом. Він також собі зілка купив. То я думаю, якраз хватить до краю дотягнути. Ще трошки прийдеться проїхати. А як відрізняється сусідська?
Та понятне дело,
І моя чудо Монсанта.
понятне дело.
Та я ж фермер уже з 10-літнім стажем, між прочим.
Та понятно.
Аграрку не просто так заканчивав, ага. Де, ну вообще чітко ж. От кукурузки,
Та що за пересів нахуй?
а тут клин. Він оттуда починав в цьому году, слава Богу, а тут заканчує, це ж насіви. А я ж не полов нічого. А бачите, тепер і там качанчики маленькі є. Кстати, інтересно, докуди дійшли оці бандити? Будеш дивитися, може, там вони до пів гектара виламали мені.
Саме головне, щоб я мимо рядка не поїхав, блядь.
Я поняв, поняв.
А є там качани чи не є там качани?
Да. О. МЧС приїхала, все. Тушить будем. <laughs> Все, матюкається, каже, нема кукурузи, ладно, <laughs> давайте я вилізу. Фу, фу. Що ти казав? А, ні, ну урожайність хороша буде.
Ні, ти подиви.
Та я бачу, що вони пусті.
Які пусті виламане.
Я бачив.
Я вон пройшовся аж сюди і диви. Диви.
Оце десь метрів 100, мабуть.
Та дохуя, я вон метрів 200 туди ходив. Вон диви.
Да.
Ось ось зараз прикол.
О, який качан був. Та його то нема.
Що, де качани? Немає. Пусто. Ось дивіться, який качан, да, должен був бути. А його то немає. Пусто. Просто пусто.
Під'їхали до комбайна. Висипає. Обійшов він, навіть півтора круга не накинув, бункер набив. Ні, ну кукурузка дуже мені подобається, знатна. Один в один стоїть. Всі ось подивіться, які качанчики.
Ну, видно. Нормальні такі качани. Гарненькі, хоч тут не поламали. Ну в тому кінці там кум прийшовся, там просто щось із чимось. Я думаю, я це відео назву «Обікрали фермера». Нарешті думав, дофермерувався за те, що кукурузка буде родити. Викупив цю технологію вирощування мінімальну, дисковка посів і оприскування гербіцидом. Але, ну як бачите, як криво став. От комбайнер буде матюкатися за те, що, блін, оце мені переїжджать, крутитися, ти що не можеш під'їхати. До речі, лючок собі зробив. Вже працював з ним, гарна річ. Так, зараз залізу, подивлюся, скільки він скосив. Спитаю, щоб дізнатися, скільки приблизно тут з цього гектару. Тому що буду заїжджати через ваги і буду все заміряти, скільки накосим цього куска землі. Обікрали фермера. Так, завантажили. Ну, по відчуттях і по виду тут десь 6,5 тонн. Поки що не гарно, по 6,5 тонн з гектару. Він скосив 96, якщо я не помиляюся, сотих. То це, ну, по 6,5 тонн десь так. Я не знаю. Вологу зараз поміряємо трішки пізніше вже. Тут зараз проблема за те, що до складу їхати, ну, щоб не збрехати, кілометрів 8. І дорога не завжди присутня. Через ваги ще накидувати. І нас тільки дві машини возить. Я і кум. Два зілка. Ну от і подивимося, чи будемо ми встигати, чи ні. Ну, сподіваюся за те, що тут по 6,5 тонн дало, тому що отам з краю було багато виламано. Сподіваюсь. Ой, да. Так, під'їжджаємо вже до вагової. Зараз подивимося, скільки я тут везу. Ну, як говорив, за те, що по відчуттях тут десь 6,5 тонн. Так. Перша і погнали. Ех, гарна штука дизельок. Майже на холостих виходимо. Завантаженими. Так. І йдемо дивитися. 11 920 мінус 5 130. Летим, летим. Бо комбайн і так чекати буде. Далеко їхати, дороги немає. Це хоч трохи розігнався, перед самим двором трішки дороги присутня. Так, ось уже під'їжджаємо до скла. Ох ти! Дівчинка моя повідкривала ворота, чекає мене. Чи кукурузу, яку я везу? Там ще не знаю, розберемося.
Я миллионер! А потом следующее видео, там, де я расплачуюсь за солярку и за налоги. И в конце я бедный и бесхалупный.
Я миллионер. Не, я бедный и бесхалупный.
Так, ось от допригуємо до поля. Сподіваюсь за те, що комбайн не чекає мене. Тому що комбайнер Олександр, як і будь-який комбайнер, дуже не подобається йому, коли його заставляють чекати. І він напряму може зробити так, щоб в мене на полі було більше втрат. Тому спішимо, як можемо. А, ну, він ще йде, ще косить. Добре, ми встигли. На круг 16 кілометрів, 8 в одну сторону. У мене вийшло 35 хвилин. Це ще досить таки непоганий результат, але машину шкода. Так, зараз під'їдемо. Будемо завантажуватимось, подивимося в останній раз на поле, тому що більше я сюди не приїду. Будуть хлопці возити, товариш на моєму зілкові. А я буду вдома на тракторі підгрібати, скирдувати кукурузу, щоб більше її влізло. Хоча її все одно влізе, але можливо ще комусь потрібно буде поділитися місцем. Тому краще її підгребти зараз. Так, рівненько під шнек під'їхали, начебто не знаю. Сподіваюся, що все добре. Так, глушимо. Беремо цю чудо-тряпочку. Зараз зрозумієте, для чого вона потрібна. Так, закрита, закрита. В зілкові. Отут просипається трохи кукурудза, тому зараз заліпимо. Ну і далі поліземо до комбайнера, спитаємо, скільки ж ті воришки наворовали. Кукурузи, сволочі, хай їм грець. Так, вопрос. Багато там наламали качанів?
По краю?
Да.
Ну, були п'ятнишка прикольні.
І сюди ближче сюди були, в ці гони?
Та сюди ні, там по краю.
Уголок отой тільки, да?
Ну, метрів там скількись.
Да, весело. Ну, коротше, більш-менш суха, я влагу ще не міряв, но то гектар ти скосив 6,8. Не густо. Ну, хорошо. Гріх жалуватися.
Тут менше.
В смислі тут менше?
Трошки менше.
Ти що, мені потерь добавив на полі чи що?
Не. Менше все.
Це все за те, що я криво під'їхав?
Йомаю. Менше сама ця, блядь, і бадилка, і качан трошки менше.
На, я понял. Ну, ладно, все, що скосимо, все наше.
Ну да.
На, тут же ще міні-технологія. Посіяв і скосив. Ну, ще побризкав. Ну да, трошки кривовато я під'їхав.
Колись ти вже научишся, блядь, під'їжджати.
Ну, це скільки в мене? 3 роки тільки стаж. Ну, на четвертий, може, научусь уже.
Та ну. Угу.
Так, як розумієте, я вже в ангарі. Там зілка товариш сів. Тепер я буду тут підгрібати трактор. О, мишаки бігають, сволочі. Жрать їм мало чого. Так, висипали тут 3 зілка, ваги потім будемо вже рахувати, тому що все на фотографіях, в кожного на телефонах. Так, зараз давайте заміряємо, яка волога. 16,3. Так, ось і кум під'їхав нарешті. Їх зілок чудо. Весь навішаний в цяцьках, світодіодах. Спеціаліст уже. Якби мене тільки ще не задавив.
А де машина?
Влад поїхав.
Я не розминався.
Він по трасі. Хорош, опускай. Та дай же позгрібай з колеса. О. Йой, пів відра ще висипав. Та куди ж ти? Дай ще перевернись тут. З глузду з'їхав кум. Ну ладно, нехай летить. Тож мені все-таки косять. Мені треба спішити. Так, ладно. Фух, вони возять, а я знову в тракторі підгрібаємо. І так, всім знову привіт. Як бачите, я знову сів на зілка кататися. І в чому питання заключається? Товариш сів на зілка повозити, поки я куном підгрібав. І поїхав він за першою машиною, можна сказати, завантажився, а потім телефон телефонує. Товариш дзвонить, така тавтологія, і говорить за те, що все, <clears throat> кирдик. Борт відкрився на зілові, і кукурузка посипалася. Він пізно побачив, вже коли приїхав там кілометра півтора, коли виїхав на асфальтну дорогу, почув, що щось шелестить. Висипалося, не знаю, але на вид дуже багато. Тоді не було якби можливості знімати на відео, тому, можливо, зараз буду їхати за іншим зілком, бо комбайн уже чекає, я впевнений. І покажу, що ж там сталося. Защолки в мене на зілові, просто вони вже трішки підуставші. Ну і тим самим не дають мені розслабитись. Так, ну зараз довозимо, а потім вже будемо розбиратися, як збирати ту кукурузку. Ну покажу, вімкнусь уже. Ось оце злопощасна, чи як то? Ні, як. І ось оця злощасна защолка, яка сама вискочила. Ну, щоб її хтось не дозакрив, так не знаю. Сама вискочила, бо вже сьогодні таке вже було, товаришу возив, вона сама зіскочила. Хоча. І отак борт відкрився і сипалось. До речі, це ще слабо вона сипеться. Сипалась вона набагато гарніше. А повинен бути повний. Якщо по вагах дивитися, то тонна 200, то на 400 висипалось. Отака в нас біда. Так, ладно, висипаємося. Потім будемо вже плакати. Так, ну що, починаємо. Ось це місце, де закінчилось сипатись. І поїхали.
Ну, можна вважати, що це... Ох, і сюди вже розтягнуло все. Можна вважати, що це мій маленький вклад у всесвіт для підняття рівню життя птичих видів. На. Все засипано. Оце тут їсти можна горобцям. Так, воно вже отут стоять на машинки. О, тут вообще сплошним слоєм. Ой. Прикро. Ось тут, каже, пропускав він машини. Трішки насипалось більше, ну і далі пішло. Так, продовжуємо. Віддав інвентар у виді лопати, грабарки та відра. І мішечки собирають, а я далі їду і <clears throat> охреніваю. Йобен-бобен. Прям вслід, рівненько, гарненько. Якби це була не моя кукуруза, було б красиво. <laughs> Напевно, я це відео вже назву не обікрали нещасного фермера, а обікрали нещасного фермера, а інше просто не довезли. Так, ну це скільки ми вже кілометрів? Ой, кілометрів, господи. Метрів 800 проїхали. Ну і далі їдемо. Отут по слухах уже доложив напарник за те, що отут на цьому углі саме найбільше розсипано. Оце отут воно почало висипатись. А ні, воно і далі, далі почалося. Ось, о, видно. Цей момент, де воно тільки починається. Тобто десь, ну, кілометр розсипано, це точно. І то на 200, то на 400 пішло. По нинішній ціні, звісно, 2-3 тисячі це невеликі гроші, але вони на дорогі не валяються. А ні, вони якраз на дорогі валяються. Да. Так, комбайн чекає, ладно, досить базікати, та будемо вже вантажитись далі. Зараз комбайн доходить, йому тут два круга залишається на короткі гони, гони тут десь метрів по 50 уже. І в мене майже повне, не знаю, ну не влізе воно сюди ж. Оце урожай 2023. Кукуруза Монсанто, во! Половину виламають, половина висипеться.
І по тисячі продати.
Да, і по тисячі здамо.
Ну дай Бог, конечно.
І так, нарешті ми довозили цю кукурузу. Голова вже мало що соображає, але порахувати, яка врожайність, ще можу. І так, порахувавши за те, що зробили ми повноцінних, скільки? 7 ходок. 7 же ж? Так, 7, і потім ще лишню довелося, те, що я на відео покажу, що там то на 300 не влізла, кум приїхав, ще забрав і холостячком, можна сказати, чи в холосту поїхав додому. Тому 8, 7 ходок не візьмемо так, тому що по дорозі ми розсипали то на 200, то на 400, це зважаючи із того, за те, що до цього я там возив 11 600, 11 800 загальна маса була, а той раз, коли висипалося, я привіз 10 тонн 400, тобто більше тонни кудись пропало. Кудись, звісно, це ось те, що ми посбирали, те, що саме, можна сказати, великими кучками лежало, але на відео ви бачили за те, що досить велика площадь засипана просто геть цією кукурузкою. Так, зараз ліхтарик вимкнемо. І так, переходимо до врожайності даної кукурузи Монсанто. Врожайність становить у нас за те, що накосили ми 46 тонн 710 кілограм. Ще там, можливо, залишилося на дорогі кілограмів 800, ну 600-700 це точно. Можливо, навіть і більше, тому що я не знаю, ну тут ми зібрали кілограмів 300-350. І поламали в нас добре її. Я не знаю, скільки в нас її поламали. Давай я її візьму. Га? Давай, давай. А тут тяжко знімати і з дюком гратися. Да, уже поправився. Бачите, який він вже величенький у нас. І так, накосили ми більше трішки, ніж 46 тонн, майже 47 тонн. Так, мікрофон не потрібно чіпати. Отак. <laughs> Повертаємося. Накосили ми майже 47 тонн, 6,6 гектара там виходить, тобто врожайність у нас 7 тонн з гектара. Можливо, трішки більше. Але ж знову-таки 800 кілограмів на дорогі, енне число кукурудзи виламаної. Там, ну, комбайнер каже, за те, що там близько тонни, напевно, виламали. Тобто це також врожайність і досить багато втрат, я вважаю, було на полі через те, що кукуруза просто випадала з качана і обсипалася, ударяючись об жатку. Повільний ход нічого не вирішив, як ви бачили на відео, якщо я це вставлю. Але, ну, маємо, що маємо. Щось я досить таки багато балакаю, тому будемо завершувати, напевно, цей ролик, бо я вже не знаю, що вам сказати, але знаю одне. Якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь. Якщо ви там мимольотний зритель, давайте будемо не мимольотним, бо це не солідно. Тому з мене гідний контент, а з вас лайк, підписка і коментар. Бо дюк вас загризе. <laughs> Всім миру та добра.
А ну, Дюк, біжи. Біжи, біжи, біжи. Ти що так?
Зараз я тобі насру тут.
<laughs> Що так? Нельзя. Ти що, виплюнь. Кукурузку захотілося, бачите? Кукурузка у нас натуральна, без ГМО, понімаєте? Даже собаку відірвати не можна. Ну все.